Спеціальних операцій А.
Частью Российской империи. И это же
Взаимовыгодные проекты.
Всім привіт! Новини Сумщини. Сьогодні виконується ровно три роки, як було звільнено місто Тростянець. Я пам'ятаю цей день. Ми вже після обіду були на під'їзду міста Тростянець і бачили велику кількість знищеної рашистської техніки, там стояли танки, і їхні бліндажі були. І е, там ще я записував відео, коли там е, рашистський бінокль лежав із футляром якогось майора. І були постріляні цивільні автівки, які були всі в крові були, і е, фури стояли. Ми розуміли, що рашисти стріляли по цивільним, знищили людей. Але е, завдяки Збройним силам України е, Тростянець був звільнений, і зараз йде його відновлення. Зараз відновлюються і будинки, ті, яких рашисти стріляли з танків, на і площа е, також проводиться ремонт, і медзаклади також, з яких рашисти також стріляли з танка по медзакладу, по Тростянецькій міській лікарні. Тому сподіваємось, що цього ніколи не повториться, але ми це все зло, яке робили рашисти, ми пам'ятаємо.
Спеціальних операцій А.
Частью Российской империи. И это же
Взаимовыгодные проекты.
І знову цієї ночі ростерористи вдарили по місту на Сумщині. На цей раз це місто Охтирка. Приліт був трьох шахедів, які впали в забудову, спалахнув пожар на ринку, але, на щастя, без загиблих.
Спеціальних операцій А.
Частью Российской империи. И это же
Взаимовыгодные проекты.
Я завжди зазначаю, що треба спілкуватись з іноземними друзями, налагоджувати відносини. І такі результати є вже у двох громад на Сумщині. Дві громади Сумщини стали партнерами шведської програми з відновлення. Програма називається «Поляріс». Тому, як то кажуть, за кордон нам допоможе у відновленні нашої неньки, нашої Сумщини.
Спеціальних операцій А.
Частью Российской империи. И это же
Взаимовыгодные проекты.
Ну, як то завжди, ізюмінка на тортику. Учора Бульбофюрер, він же любитель картографії, <laughs> він же Дункан Маклауд, в сьомий раз став якоби в лапках президентом Білорусі. Для того, щоб, мабуть, ще раз на карті показувати, де в нього бульба, а де на нього готувалось нападіння. Але чому в цей раз він вийшов у брудному піджаку?
Ну, мабуть, може, поізносився, може, вже його бункерний пу не дає йому коштів на придбання нового луку. Тому виглядали, бачили ми це все кумедно. Ну і бюджетників, до речі, зібрали на площі в робочий час, щоб зробити картинку. Ну, все як завжди, в ті- в тиранозавра, е, в традиціях, яких тирани люблять, це куча людей зігнаних і е, брудний піджак.